Є жінки, що до дна ріки приросли, як водорості. Кожен їх рух повторює рух течії, їхні слова, як губки, вбирають воду. Хоч бери і суши їх потім над вогнищем, щоб стали чіткішими або хоча б теплими, а ще краще – гучними і кольору ягід вовчих, бо такий їх правдивий колір. Жінки з дна ріки часто ходять по колу. Кажуть, такий їх танець, така їх доля. По воді написане не змінити, не переписати. Буде ніч, що вовки воду цю візьмуть в пащі і розноситимуть лісами, і тоді ви дізнаєтесь. Все так, як повинно бути. Жінки з дна ріки воду цю носять в грудях, вплітають цю воду в коси, подають її подорожнім, разом з молоком дають новонародженим дочкам. Хочеш виростайте і швидше ставайте в коло. Кожну крапку чітку вода перетворює в кому. Кожне лице під водою втрачає форму. Те, що поза водою, уподібнюється чужому. І під товщою водною навіть те, що існує сонце, навіть те, що здатне воно осушити воду, легше видати за непевне і невідоме, достеменно нікому. Рік, що підпалив всі крапки над «і», що котилися стільки років у апатію, у відсутність сенсів. Ось всі вони наситилися кольором одним – червоно-чорним. Ми вибігли під сніг, щоб кричати, але мовчали. Ватра ця знищує всі міста, ес ем те, села, населені пункти, наші бажання просто жити своє життя. Тепер ми бажаємо правосуддя, бажаємо покарань всім мовчазним спостерігачам, всім катам і вбивцям. Всім. Кумедно думати на справу країни, що то людини. Мрійників жити на фермі відправимо до сусідів. Ти моя перевірка, тільки не зрозуміло на що. Всі ці вузлики на єдиній ниточці причинно-наслідковостей та можливостей. Рік хоче бути закінченим, як тисячі років. Ми знову відчуваємо, що щось станеться, тільки тепер ми вже впевнені. Це чи то збудження, чи то роздратування охоплює все живе. Це холод запитує, на що ми здатні тепер? Чого бажаємо? Сьогодні погода, як я люблю. Вечір сонячного літа, в якому так важко усамітнитись.
Сьогодні вечір червня, вечір самотньої книги, лави, кави, пошуку сховку, налаштування октави на одну нижче. Притулок знайдено, але мене переслідує старий сонячний сміх. У нашому місті усе крім правди. При людях славлю сьогоднократів за бездиханну сірість асфальту, а потім злажу в зелений затінок новобудов. Проживати вчора. Що? Ризик? Нехай. Я поставлю себе на чорне, де гістограми дощу зриваються в нори. Де все, здавалось би, вже перекопано і перекохано, але один необачливий спогад і гільйотини веселки вимазують небо. Інакше не може капризна погода. Думки про тебе живі і голодні, ніби виделками мацають небули звивин, засохлого мозку, крихкого як скло. Підперезую скотчем. Вітамінки навряд чи поможуть, тож, отче, давай, відамінькай і відпусти уже цю поторочу, приречену вічно ловити на голову сніг, що ні разу не висипався. З просоння абстрактної форми він вимальовує асимптоти. Хіба що деякі фракції плавляться і залишаються мешкати в пальцях. Ось правда. Чи то її тінь у моїх фалангах? Башкетно смикає сухожилля так, що зізнання уже волав би, та кип'яток, обвиваючи шию, зморщить слова. Мерщій ховаю у ковдру свої недовершені речення. Рубці на спинах їх – символ невдалої втечі. Я втішусь, що хай, якось іншого разу. Проклятий схоласте. Де вічно сьогодні немає ніякого іншого разу. У нашому місті невидимі смітівські руки стискають сердець еспандер. Поволі міцнішають кисті, фантом набуває забарвлення гніву і тілом рядки лакрімози «Даруй, упокій». А взамін забери мій розум. У нашому місті любов розмовляє ньюспіком. Ні, я не скучив, я просто на стику інсомнії та соціальної депривації. В вечерях на дюжину завжди тринадцятий і, схоже, також голодний. У нашому місті все ще сьогодні. А так вже хочеться завтра, щоб зняти колючий зашморг, і місто нарешті наше. Бо ти повернешся лиш завтра. Казав же, усе, крім правди. В напівпорожній квартирі лише я та мої німі думки. Болісний крик застрягає в горлі, в напівдорозі до трипких сліз. Руки різко стають чужими, такими невмілими, кривими, тремтячими, не моїми. Я зраджена своїм же серцем, а все тому, що зрадила його перша. Все тому, що пішла проти себе, тепер розплачуюсь найгіршим. Не смертю, а байдужістю до себе і до інших.
Вони хворі, бо не люблять вірші. Вони магли для тих, хто пише. Але так склалося історично, що той, хто пише вірші, ще гірший. Вивертати душу – це прояв елітного шоку, псувати порожнечу паперу як сублімація. Хороші вірші народжуються на піку витончено-млосної саморуйнації. І що показує плівка рентгену? Кашляю рядками, блюю прекрасним. Жінки, що пишуть, ходячі червоні знамена. Чоловіки, що пишуть, прапорці того ж кольору, власне. Позери у ментально стабільній свиті, стікають кров'ю, потом, отрутою самохідь. Віртуози лірики – виблядки, що розбиті. Геній слова – це придурки, яким болить. Осінь. Напишу їй вірш, аби цьогоріч вона не образилась. Про неї, у залізничних дорогах, у романтичному марині, у відблиску жовто-гарячому. Сеї пори поети живуть виключно в меланхолії. Шукають старі сюжети, вигадують нові алегорії. Це час кинути літні імпульсивні звички, час театрів, час відмови від соціуму, адже восени хочеться померти, чи то хочеться переродитись. І думати отак суперечливо, і про все зі всіма сперечатись, проповідувати панфутуризм і чекати, чекати, чекати. Я речення, що складається з трьох слів. Якщо бути точніше, двох займенників і, найважливішого, дієслова, яке, в свою чергу, якщо розбиратись, сформовано з п'яти літер, шести звуків, трьох складів та теперішнього часу. У це дієслово десь поміж приголосних вплетено відчай, десь в голосних – надію, десь. Я квартира, що складається зі стін, несучих та ненесучих, покриття, перекриття та іншої купи термінів, які, в свою чергу, якщо розбиратись, складаються разом три літери, три звуки, один склад та майбутній час, хоч в іменників і немає часу. Цей короткий іменник тримає у собі посуд, меблі, книги, котів, різних інших дрібничок, купу, всього-навсього двох людей. Я вірш, до болю банальний, до болю скучний, до болю. Він, в свою чергу, якщо розбиратись, розкладається на стовпчики, на відсутність рими та ритму, на відсутність сенсу, розкладається, розпадається, розвалюється на тисячі слів, сказаних та несказаних, на часи минулі, майбутні й теперішні, на частини мови, частини речення, частини почуттів, не зібраних докупи, не структурованих, не зафіксованих десь на папері, таких, що можна було б забути, можна було б не відчути, можна було б, але тільки у тому разі, якби з них не складалась я, якби з них не складалась ти, якби.
Смерть – чорна кішка, яка неочікувано перебігає дорогу. Грається серцями вбитих горем, як м'якими іграшками. Не розраховує сили і залишає подряпини, які з часом затягуються, а деякі кровоточать все життя. Найсильніше відчувається існування і присутність чорної мурлики тоді, коли той, кого знаєш, назавжди біжить за нею в густий ліс. В такі дні ями вона сидить так близько, що відчувається її подих. Тоді катабатичним вітром і попелом злітають з плечей всі. Напишу завтра, скажу в понеділок, піду через рік, куплю іншим разом. Ця чорна кішка як ніколи нагадує, що у кожного з нас не по дев'ять життів. Чути, як муркоче на вушко. Ти смертний. Єбать, я зараз впаду, впаду і буду єбашитись головою об цей диван, об стіл, об тумбу. Хочеться тільки рюмсати, смерті нема. Хочу прийти до храму, сказати «Дякую за вашу творчість, дякую, Боже». Бог ненавидить малолеток, але любив мене значно більше, коли я не знала, як виглядає член, і хотіла померти. Смерті нема, є сердиті жінки, що живуть із тобою, навіть якщо ти більше не пишеш матері. Смерті нема, є Бог, і він любить тебе, навіть якщо ти більше не пишеш віршів. Так написано на заброшці у Мелітополі. Може, звичайно, нічого там не написано і ніхто нікого не любить. Може. Смерті нема, бо вмерти ніколи не буде достатньо. Любові та злості завжди до хуя. Пробач, що так і не стала матір'ю, сказала мені моя мама. Коли я кажу, що плачу, це трошечки перебільшення.